Благодійна організація «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії підтримує роботу Закарпатської обласної організації УТОС цифровими настільними моніторами-лупами. Обладнання передав директор благодійного фонду «Карітас». Пейтер Скоропадський зазначив, що з 2007 року вони допомагають цьому товариству, керівництво якого нещодавно звернулося з проханням про допомогу.
Стараємося допомогти з гуманітаркою, з продуктами тривалого зберігання, чи мали можливість відвести людей слабозорих на відпочинок, таку допомогу вже дали. І під час спілкування з членами асоціації виникла ідея, чи могли би допомогти їм чимось більше. І як ми говорили про це з нашими партнерами, тоді один із наших партнерів, пан Міхаел Вагнер, хто працює в Австрії, живе в Австрії, але дуже багато допомагає Карітасу і як волонтер, і дуже багато допомагає Україні. Він шукав партнерів в Австрії, які можуть передати такі апарати для слабозорих, для того, щоб могли читати, мали можливість читати. І таким чином нам довелося знайти 12 таких апаратів. Частина із тих апаратів із Асоціації слабозорих і сліпих у Відні пожертвувала одна організація, хто є дистриб'ютором тих апаратів в Австрії, і ще інші особи пожертвували ці апарати, і Карітас допоміг підвести сюди для обласної організації, щоб це було роздано по всім філіалам цієї організації.
Цього разу співробітники «Карітасу» передали 9 пристроїв. Ще 3 цінні прилади надійдуть найближчим часом. Усі потраплять до 5 базових осередків організації, адже загалом ми маємо понад 1000 членів і жоден осередок досі не мав такого обладнання, наголосила виконуюча обов'язки голови обласної організації.
Воно покращить читання, покращить інформацію для інвалідів по зору, тому що не кожен інвалід читає газету і не кожен інвалід може прочитати. Є інваліди, що читають іменно лише по Брайлю. По Брайлю не всі в нас читають, не всі знають по Брайлю. А так це забезпечить, покращить надання інформації інвалідам по зору із залишком зору.
Цифровий настільний монітор «Лупа» складається з екрану та підключеної до неї камери. Пристрій дозволяє виводити на екран предмети або зображення, розміщене під камерою, у збільшеному вигляді. У цьому переконався і Віталій, який досі міг читати тексти або розглядати предмети лише за допомогою ручної лупи.
У мене проблема з зором, атрофія зрительних нервів обоїх глаз з 83-го року. Ну, а читати мені дуже важко, бо важко, але, чесно говоря, щось треба було видивитися, та лупа ся брала та видивлявся. Ну, проблема, звісно, ну, що хотів, то видивив, но книги не читав, як кажуть, величезні тексти. Ну, але що треба було, по крайні там видивитися, вичитав, лупа допомагала. Ну, а на даний час, ну, хороший цей апарат, що завезли, бо він намного більше то нас звеличує. А ще одне питання, що в кожної людини є своя цвітова гама. Наприклад, мені ліпше видно на чорному фоні білі букви, а комусь наоборот, на білому фоні чорні букви. А тут ще навіть є салатовий колір, то взагалі хороша штука, розумієте? І воно дуже увеличує, що лупою такий кадр не зробиш, як монітор робить.
Перший настільний монітор лупу отримала й організація слабозорих в Ужгороді. Тут також випробували прилад і залишилися задоволеними. Валентина – одна з перших, хто протестував обладнання. Вона з дитинства має короткозорість, її стан постійно погіршується, а нещодавно з'явилася ще й катаракта.
Я люблю очень читать, у меня большая библиотека. Но можливості читати в своїх очках я зовсім. Мне надо было книгу вообще под самый глаз ставить, щоб хоч щось прочитати. Но то дуже важко. Ну а от зараз подивилася на цей апарат, це вообще супер <laughs> клас.
Ужгородська міська організація налічує 160 членів. Усі вони зможуть скористатися цифровим пристроєм, щоправда, лише в офісі.
Ми дуже раді, що нам передали такі прилади, які допомагають збільшувати текст, щоб людям краще буде бачити текст, тому що, ну, самі розумієте, у нас організація така, що люди дуже погано бачать, є навіть такі, що зовсім не бачать. Ми дуже вдячні, що нам Карітас допоміг організувати і передав таке обладнання професійне, яке буде допомагати нашим членам організації. Дуже би добре, якби нам допомогли, є такі годинники спеціальні для людей з вадами зору, які встроєні датчики, спілкуються якби з людиною. Там багато функцій, які допомагають у житті людині. І у спілкуванні, і на вулиці воно повідомляє, скільки годин кожну годину, звичайно. Якщо навіть є такі, що під'єднані до телефонів спеціальним обладнанням, що теж повідомляє і чує, хто дзвонить.
Карітас передав організації слабозорих не лише цифрові монітори лупи, а й продуктові пакети. Їх розподілять серед малозабезпечених багатодітних родин.